Вітаю вас, малята! Торт у мене був учора, а сьогодні вже немає. Каже мама, купить завтра. А чому це так буває? Вчора ще лежав сніжок, на санчатах я катався, а сьогодні у дворі по коліна вже води. Тато каже, не хвилюйся, завтра сніг передають. Та ще я не розумію, вчора, завтра і сьогодні. Що це значить? Поясніть. Малята, а ви знаєте, що таке вчора, сьогодні і завтра? День, який іде зараз, називається сьогодні. Те, що відбувається зараз, називається сьогодні. Пригадайте, що ви сьогодні робили? Я сьогодні прокинулась вранці, поснідала і прийшла в гості до Сашка. Вчора ми з Сашком гуляли в парку, годували птахів. Вчора це день, який прийшов, проминув. А що ви робили вчора? Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він прийде тільки завтра. Завтра ще немає, ми його чекаємо. Що ви будете робити завтра? Подивіться, малята, яка гарна квітка виросла у Сашка. Ось така вона сьогодні. Ось такою вона була вчора. Такою стане завтра. Вчора ми насипали повну годівничку насіння, а сьогодні його залишилось мало. А завтра годівничка буде порожня. А ви здогадались чому? Скажіть мені, будь ласка, якого кольору смужки? Якого кольору верхня смужечка? А нижня? На верхню смужку покладемо пірамідку, на нижню м'ячик. Скільки пірамідок? А скільки м'ячиків? Додамо ще одну пірамідку. Скільки пірамідок? Одна, дві. Всього дві пірамідки. Чого більше, м'ячиків чи пірамідок? Скільки пірамідок, а скільки м'ячиків? Чого менше, пірамідок чи м'ячиків? Пірамідок дві, їх більше, а м'ячик один. М'ячиків менше, ніж пірамідок. Поставимо ще один м'ячик. Порахуємо. Один, два. Всього два м'ячика. Скільки стало м'ячиків? А чи порівну пірамідок та м'ячиків? Порахуємо ще раз. Всього дві пірамідки.
Одна, друга. Один, два. Всього два м'ячики. Скільки залишилось пірамідок? Чого більше? Чого менше? Вчора – це те, що відбувалось вчора. Воно пройшло, проминуле. Сьогодні – це те, що відбувається зараз. А завтра ще не настало. Ми з нетерпінням на нього чекаємо. До побачення.